Ти туди дивишся? Як ти бачиш, що довбаши курка?
Але там що, вона залізла туди чи хто там?
Ну да. Я щоб не намигнувся, вона провалиться.
Да по жопу ему.
А, да, да, отак, пополам оці все, що нове одросло.
Па-па-па-па. А як ти залетів? Пап.
Що з тою сливою? Підожди, по очереді ж договорилися.
По, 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 по очереді. Бігать туди-сюди. Сливу то верхушки будемо зрізати, робити її низеньку і круглу.
А ну!
Ось скільки на табуретку станеш, скільки достанеш табуретки, і по кругу.
Ще дві тоненькі, Саша, то бачите, пополам їх теж зріж.
Мам, иди сюда, снимай.
Оці? Вище, вище.
Снимай.
Ну, все вони.
Я тебе покажу, что я умею.
Да, да, да.
Руки поднимай. Ну як?
Круто.
Ти так тоже хочеш?
Угу.
<laughs> І не достане ти мене.
Збирати.
Я сам тільки можеш.
Така добра яблуня, тополя.
Пап, диви! Пап, диви!
Ага.
Круто?
Давайте таке велике, а це я таке на табуретку сама буду потім потихеньку брати. Сливу оцю треба обрі... обрізати оте все, що виросло з зими. Я молитву. Я думаю, а ті слива не треба, там ці тополина, до верхушки, так само, як ці, оце все зрізати. Що красиво.
Грушу теж треба завимати.
Не треба, то я і зрізати на базарі такі здорові груші продавали, а у нас
Ну, ну зрізати треба, що ти її. Що з нею робити?
ті ветки всі пополам обчепили.
Не, дай я.
Даже ниже різати було, щоб не було.
Так мене.
А все одно всі год родить на одне яблуко, це то вона вже сама. Так вигнать, вигнать тополю, так вигониться тільки і все.
Не, дай мне попробовать.
Біда.
Все, хорош.
Що, дав дід порізати?
А?
Дав порізати.
Да.
Плакать поїхала.
Сюди мені.
Мама, Ваха поїхала.
М. Угу. Хто?
Ваха.
Що таке веха?
Ваха це поїзд такий зелений біля кружовий.
А.
А сам пасажир.
Посередині Посерединку цю можна вирізати.
А?
Мягко, да? Мягко тебе.
Ня. Ось бач, що случилось з черешнями, подивися.
Щось сожрало, бо щось сожрало.
Або щось я не можу поняти.
Ну, що корінь почав,
Я дай мені.
Що з нею случилося?
почав попадати.
Трапилось.
Ріж, Саша, по кругу, ріж оте, не бійся. Ріж ото все по кругу. Що, достать? Не можеш достати? А ту гіляку, мабуть, знаєш, то вверх що пішло. То, мабуть, середину все треба зрізати. Да. Вона вигналася то полем, і хай йде по, по сторонах. Да.
Бачиш, хорошо. Держи. Не потрібно воно. О. І нам, мабуть, слухай. Оце, наверно, чи ні?
Можна, можна, можна.
А?
Хай вона йде. Хай йде в ширину, а не вверх, не вверх. А тепер оцю сторону з боками.
Слухай, а ну і сюди. Секатором обріжте. Хватить, ляпає. А тепер ось з цієї сторони як достанеш. Усі пагони. Пополам. Це така вона відпустить.
Що далі?
По очереді, давайте грушу ось почнемо. З ря- з ряда вже. А потім підемо вишню ту чіпую.
Так, як грушу так само?
Да, грушу ось починаю так знизу. Оце її треба убрати, оці дрібні пагони, вона. Груша добра, пополам оце давай.
Це.
Так, да.
Це.
Груша добра, але вона коли багато, мелко.
Оце і різати.
Да, да. Оце скільки рукою достанеш цю середину зелену.
Першу, першу кирдишку буде, мабуть.
Оцю? Да.
Отак.
Да. Діма, що ви робите зали?
Курей ганяють.
Щоб спортом займалися.
Але.
Цю цю ветку, що рукою держиш пополам.
Але.
Да. Бо вона не держить грушу.
Оце.
Да. От прошлий год пооставляли, а воно малесеньке.
Що різати?
Так.
Та-да, щоб її не, не, не підпирати його, нічого.
Діма!
Саша, ось, бачите, трошки зламалася, поправте акуратно її.
Діма!
Ні-ні, ось ось де зламано.
Ні, ні,
Оце?
Да, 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 да. Нижче, нижче. Ще нижче. Нижче зріж, ще нижче. Скільки достанеш? О, все, о. Тепер на цю сторону переходь. Це таке. Вісім командирів.
ні, ні, ниже тут.
На одного раба три прораба, да?
Да. А той не робочий у нас секатор.
Та робочий.
Давай його ще тим я буду тобі, що я тобі показувати, я виноград буду робити.
Діма не достав.
Ну, щоб Діма не достав.
Оцю так?
Да, да.
Діма, не ганяй їх, сказала.
Да то куткудахкать начала. <laughs> Хай може ганяє наоборот.
Щоб шевелитися.
Оцю я.
Ні, ні, ниже, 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 отак. Так.
Хорошо ріже секатор?
А, оцю, так?
Сюди. Торчить.